Шановне панство, привіт-привіт, мої вітаннячка, миру добра, друзі. Ну що, у нас сьогодні буде відкриття. Відкриття від Олега. Це пропозиція на прев'юшки, ви бачили, якої там і листки є, оці поштові листи, і ще там сундучки. Ну, в общем, цікаво, подивимось, чи дасть вона. Прилітала вона також і мені. Ну, зараз коштами не дуже, тому не ризикнув. От Олег прислав, дякую тобі, друже. До речі, те відео, що ти мені вчора скинув по листівках, дуже зайшло. Люди подивились, за це їм також велика шана, дяка за подобайки, коменти, підписки. Ну що, от дивимося цю пропозицію, аналізуємо, що вона дає. Так, перший конт там, на жаль, я так розумію, нічого не приніс. Другий також слабенький, третій, ну тут щось багато. Так. Один день према і 750 золота. На жаль, не дуже. Не дуже це єсть. Не зайшло поки що таку. Ні, ну золото непогано, день прямо також. І три листівки. Чи будуть у нас тут файні якісь випадати номера? Вісімка, по-моєму, слабенька. Опа, шістка! Друзі, шістка — це сертифікат. Ну, фартовий, блін, засранець. Молодець, Олежка, дякую. І 11. Красава, красава. 11. Це звичайна буде. Так. Да. І, друзі, сертифікат. Ну, знає людина знає, що брати, що витворяти. І ще тут буде відкриття по шкарпетках. Ах ти, ще й шкатулка тут. Отак. Ще й шкатулочка, друзі. Я забув за шкатулку. Надіюсь, що звідси тобі випаде якась машина. Бажано, щоб новенький Джесор. Може, ти вже скільки вже тут навідкривав. Там, на жаль, не пощастило. Ну, 2000 дало. Це, в принципі, також файно, я вважаю. Так, що буде далі? Далі, ага, пішли носки, камуфляж. Ну, я вже в себе відкривав білет. Ну, також таке собі багато. Тут містик. Непогано було б щось звідти отримати. І пішов збери всі, з яких дуже-дуже рідко падає. Ага, сертифікат вирішив в кінці відкрити. Зрозуміло. Так, ну що, збери всі почне. Давай. Бась, друже, давай. І. Ай-яй-яй. Зрозумів, ну точно так же, як і в мене, як у більшості з нас. Так, містичний, давай сертифікат. Ну.
Полторашка. Хорош. Ну, полторашка, друзі, це нормально, це не 50 тисяч серебра. Це не 50 тисяч серебра. І саме, саме, саме цікаве. Сертифікат на чіфа. Не знаю, був у нього чи не був. Все рівно вітаю. Машина бомба. Якщо не був, то добре. Ага. Я так розумію, у нього був. Ну що, 7,5. 7,5 дозалітає і один білетик. Давай хоча б 500 золота. Ну, 300. В общем, дало практично мінімалку. Так, дивимося. Ага, не було. Не було. О, норм, восстановилось. Якщо не було, скоріше за все, в нього колись була, восстановив. Друзі, вийшло таке от відкриття, вважаю, непогано. Отримав десятку, ще плюс півторашка золота, плюс 300 звідти. О, напишіть свої коменти по цій пропозиції, цікаво чи ні. Дякую вам за перегляд, коменти, вподобаєчки, підписочки. Всім удачі, всім па-па.